Продовжуємо інформаційний випуск. Історична подія для релігійного життя України. двадцять сьомого липня Помісний собор Православної церкви України, який відбувся у Софійському соборі Києва, остаточно затвердив перехід із юліанського на новоюліанський календар. Це рішення не є ультимативним. За парафіями та монастирями зберігається право жити певний час за старим стилем. Чи переходитиме Дніпропетровщина на новий календар та що робити церквам, які проти? У наступному матеріалі.
Хто за? Хто проти?
Рішення про перехід на новоюліанський календар підтримали майже одноголосно. З ста шістдесяти одного учасника Помісного собору проти виступили лише п'ять. Водночас предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній наголосив, що парафії та монастирі за бажанням можуть тимчасово продовжувати жити за старим календарем.
З першого вересня цього року офіційно Православна Церква України переходить на новоюліанський календар. Календарна комісія нашої церкви вже підготувала відповідний календар, тобто, щоб з практичної точки зору не було жодних перешкод, і ми бачимо, що вірні Православної церкви України позитивно сприйняли рішення.
Ніяк не може
Архієпископ Дніпровський та Січеславський Симеон Зінкевич розповів нам, що частина церков на Дніпропетровщині поки житиме за старим календарем, але з часом обов'язково перейдуть на сучасний.
І люди страждання можливо, бо багато коментують по-різному. В більшості в Дніпрі висловили, висловили думку перейти на новий календар. Але ті, хто ще будуть поступово переходити, або, можливо, ті громади, які долучилися з російської церкви, їм треба часу. І ось е, цей перехідний період, перехідний період, він буде тривати. Скільки, виникає питання, скільки? Скільки самі свідомо та громада та чи інша вже остаточно не перейде на, на повноцінний новий календар, в якому є.
Вчора в Софійському соборі Дніпропетровщину представляли чотири делегати. Всі вони проголосували одностайно «за».
Я хочу звернутися до вірян і хочу сказати, що а правда, вона ж у логіці. Ось, а де ж та логіка була у тих кацапів і у комуністів, коли ми грішили, ішли Новий рік, зустрічали, пили, їли, а в цей час був піст. То де логіка?
Саме основне, щоб, незважаючи навіть на ту чи іншу дату, що ми святкували, якщо ми святкуємо Різдво, що ми святкували дійсності, власне, це таїнство велике, власне, цю подію. І запрошуємо всіх людей до богослужінь, святкових богослужінь, які ми будемо святкувати згідно церковного календаря.
Новоюліанський календар було запроваджено тисяча дев'ятсот двадцять третього року на соборі Східних православних церков у Константинополі. Того ж року його мали запровадити і в Україні.
Україна тоді, перебуваючи під окупацією большевицької Москви, не змогла насправді затвердити новоюліанський календар в церковній практиці, і тільки сто років по тому, що є символічним, насправді сто років по тому, на Помісному соборі Православної церкви України це новоюліанський, новоюліанський календар уже був знову офіційно прийнятий.
Ростислав Мартинюк розповідає, що сто років тому саме дніпрянин Василь Біднов був одним з головних лобістів впровадження нового календаря.
З ґрунтовною статтею, поясненням і обґрунтуванням нового календаря виступив відомий дніпрянин Василь Біднов. Це було, був історик церкви, це був еклезіолог і людина, яка в двадцятих роках була вірним Української автокефальної православної церкви, і тоді дуже докладно, грамотно і з богословської точки зору пояснила, чому це правильно.
За даними соціологів, перехід на новоюліанський календар підтримує шістдесят три відсотки опитаних українців, вісімнадцять відсотків проти, ще сімнадцять відсотків ставляться до цього байдуже. Для порівняння, до початку повномасштабного вторгнення лише двадцять шість відсотків українців були за таке рішення. Сергій Салій, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D один.